Нашестя гризунів у мікрорайоні Поділ. Сміттєві баки по провулку Петра Ротача, десять у Полтаві окупували пацюки. Сталося це ще влітку. Численні щури вже встигли нарити собі нори, розповідає місцевий мешканець Юрій Трегубов.
І взагалі невідомо, як вони себе будуть поводити, як їх тут розведеться таких не десятки, як їх зараз тут бігає.
Каже, що причиною їх появи тут стала нова будівля для зберігання дров, що знаходиться через паркан від майданчика зі сміттєвими баками.
З літа вони тут з'явились. Я так розумію, після того, як побудували оце сховище е, дров, тут зберігаються дрова, це котельня, е, раніше цього навісу не було. І, скоріш за все, вони знайшли прихисток під забором.
Гризунів з моменту появи стало значно більше, каже полтавець Артем.
Я вважаю, повинна займатися.
Додає, що зараз викидати сміття та гуляти місцевими дворами для людей дещо небезпечно.
Ну, один раз тільки чотири штуки. Небезпека в тому, що тут дизентерія почнеться рано чи пізно. Е, Вони переносять різні хвороби, і це саме перше. Що м, треба, щоб влада прибрала тут місце і щоб е, трималась якась, ну, якийсь порядок. Це саме перше. І тоді не буде і не крис, нічого тут не буде.
Найбільше в зоні ризику перебувають діти, вважає місцева жителька пані Ніна. Каже, що тут мешкає чимало малечі і щодня вони ходять поряд зі сміттєвими баками, де й живуть щури.
Не дай Бог, якщо вони вдруг будуть агресивні і нападуть, бо діти ж вони цікавляться все одно, то це, звичайно, небезпека велика.
Пацюки сірі справді можуть проявляти агресію, каже доцент кафедри біології здоров'я людини та фізичної реабілітації Віктор Закалюжний. Живуть такі гризуни два-три роки. Небезпечні вони тим, що розносять чимало важких хвороб.
Найбільш небезпечними пацюк сірий є в тому плані, що він здатний переносити збудників хвороб, таких як лептоспіроз, як чума. Є небезпека, тут є. Якщо дітки маленькі, не боязкі, а пацюк, наприклад, їсть при цьому з тієї ж, з того ж самого смітника якісь залишки, то цілком імовірно, що він може захищати їжу рефлекторно.
Скарг з приводу засилля щурів від мешканців провулку Ротача до К Т П шістнадцять двадцять вісім не надходило, зазначає тимчасово виконувач обов'язків начальника підприємства Олександр Овчаренко. Додає, ліквідація щурів не входить до переліку їх обов'язків.
За цією адресою ви говорите, у нас встановлено п'ять баків тверді побутові відходи і три баки під вторинну сировину. Ці баки, які Тверді побутові відходи у нас вивозяться щодня, а вторсировина вивозиться по мірі накопичення. Що стосується гризунів, які там завелися в великій кількості, ну, мабуть, це питання не зовсім до комунального автотранспортного підприємства, тому що санітарно-епідемічною ситуацією в місті опікуються трошки інші державні органи та служби.
А ось головний інженер комунального підприємства ЖЕО номер два Микола Тюш говорить, що саме К Т П повинні виконувати санітарну обробку проти щурів, оскільки тварини мешкають під їхніми сміттєвими баками. Самі працівники ЖЕО номер два мають право труїти гризунів лише у підвальних приміщеннях будинків.
До тарифу по утриманню будинку та прибудинкових територій послуга дератизація передбачає вона собою обробка підвальних приміщень, тільки підвальних приміщень від гризунів. Все, що за межами будинку, не входить до обробки. Все, що на території встановлення сміттєвих баків, не належить нам до санітарної обробки. Все це належить до компетенції К П шістнадцять двадцять вісім.
Тим часом Віктор Закалюжний наголошує, гризун сірий розмножується декілька разів на рік, тому варто почати боротьбу із ними зараз, поки їх ще не так багато.